Так, гарного всім дня. Думаю, вже давно ми не були на грибочки, а тут наші Джері. І думаю, підемо в заміну. Як, чи назбираємо ми дещо, чи ні, ти Софійку. От і Софійка, всім каже привіт.
Привіт.
<laughs> Вже замість тата на грибочки, думаю, ну. І так, знаєте, нам це попадає один гриб. А ну, Софійко, ломкни грибочок.
Добре.
Файно? Файно згору.
Файно.
Так далеко землі. Файно було.
Хоч
Чекай, чекай, може я, ну, я тобі, може, порятую. Чекай, чекай. Чекай. Чекай, зараз. Софійка, тут десь другий. Ану. Який глибоко. Який в нього корінь. Великий, великий корінь. О, такий гриб далеко. О, такий грибочок, диви.
Якийсь. А поза яка в нього странна. Як волосит.
Ну, такий грибочок перший. От так. Софійка туйка йде. Туй, Софійко, диви файно, бо туйка має бути гриблянка.
Мам!
Що там? Знайшла гриба?
Да, нараз.
Блін, капець. Які туй красені. Ну, файно вимикай, бо не то. Акуратно і помаленьку, бо не поламала шапку. І там місце затулиш. Все, давай, вимикай. О, Боже, який гарний. Наклей там розбіг. Давай, микай другий. А то тобі там став. Ну, грибочки класні, супер, то може і два із рослинці. Давай, вимикай.
Як два рослинці. Так, два рослинці. Як склеїть двоє.
Ага. Так, Софійка микать. Ой.
Як хрустять.
Ой, Боже, який. Файно траву оббери. І покажи, покажи на камеру. Покажи їх туди. Сюди покажи. О.
Боже, які файні.
Ще два гриба.
Ну, дічки, ну давай за місце затули. А ну, може, диви, може, ще десь буде. А ну. Дивимося.
Мам!
Де?
Ось, коричнева шапочка.
Де? Ого. Чекай, чекай, давай, макай. От красунчик.
Читайте на ці гриби, які все вокруг.
Така у нас красива природа.
Да.
Ми з Софійкою йдемо, грибочки збираємо. Ну, диви, тут, Софійко, тут грибянка.
Мама, я бачу гриби.
Є гриб? О, який красивий грибочок.
Коричневий.
Файно, помаленьку не ломи.
Страшно.
Ой, який красень, покажи.
Вот.
Ага, такий файний красунчик.
А десь ще три.
Як? Де?
Десь.
Капець, яка краса, блін. Неперевершена краса. Ну давай микай. Микай, Софійко. Боже, які красені грибочки появилися. А це вже грибочки є осінні. І не червиві, помало не поламай. Файно. То може і два зрослі. О, диви, які два зрослі. Яка краса, блін. Софійко, файно.
Хоч два нараз.
Або не поламли другу там шапку.
Так.
Давай. Може, помочи тобі?
Так.
Не, чекай, буду я макати.
Так.
От, боже, які красунчики. О, два зрослянці такі ми знайшли. От, красені. Місце затулимо. От, іще один. Дивіться, який красень.
Вау. У нього шапка мала, як почекла.
От який красунчик. Така булочка. Так, Софійка йде дивитись з другої сторони, бо, напевно, там ще один є грибочок. А ну, Софійко.
Да.
Ну не поламли, дивись, який красень.
Оце все великий гриб.
Ну, так файно розгорни. О, блін. Ото гриб, Софійко. Капець, який красавчик. От гриби появилися, це є осінні гриби. Йдемо далі. Думаю, що це у нас не перший гриб. Там затули місце. От такі. Клади тут свій. Став тут. Тут коло того. От таких ми всі в місті знайшли таких, Софійко, грибочків. І кладемо ми в свою торбу. <laughs> Все.
Знімай оці любиш.
Ну, так. Та то зрадіє, як подивиться, які в нас гриби.